Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Новий Світ-Агро», який знаходиться на Уманщині. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Як бачите, ми вже зібрали врожай наших озимих. По ріпаку у нас вийшла на круг три і вісім тонни з гектару. По ячменю у нас вийшло дев'ять і три тонни з гектару. І на пшениці це було сім тонн з гектару. Сьогодні ми разом з Миколою Степаненко. Вітаю, Микола. Ти чув врожайності.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, на твою думку, по району це яка врожайність? Середня, нормальна, висока?
В залежності від технології, урожайність в загальному по області по озимих зернових такі: по пшениці від п'яти тонн до дев'яти тонн, по озимому ячменю від шести-п'яти тонн до восьми з половиною тонн, по ріпаках від два і п'ять тонни до чотирьох і семи тонни з гектара. Це ті урожайності, які господарства в районі отримували на круг.
Ну, тобто наші врожайності більш-менш непогані в даному році.
Так, так. Якщо говорити за озимий ріпак, то, як бачимо, тут дуже багато падалиці е, посходило. Це свідчить про те, що не було на даному полі десикації. В момент уборки врожаю ріпака відмічалися в даному районі е, грозові дощі, які із подекуди з градом, які і трішки, як би так сказати, підмолотили наш ріпак. І втрати на даному полі орієнтовочні десь чотири-п'ять центнерів недобору врожаю.
Тобто могло бути ще краще.
Так, якщо б застосували десикацію по полі, застосували приглони, то урожайність, я б думаю, сягала приблизно десь в районі сорока двох-сорока трьох центнерів з гектара.
Ну, я думаю, ці моменти ми врахуємо в наступні роки. Якщо буде можливість, то будемо <laughs> враховувати це. Добре, Микола, оскільки ми біля кукурузи, давай трохи розкажемо про неї і далі розкажемо про наш соняшник. Коротко, що ми тут робили і який стан культури на сьогодні?
По кукурузі на даній локації висіяна ціла лінійка наших гібридів. По захисту використовувалась ґрунтова схема, так як попередник був соняшник. Використана Премекстра Голд в нормі три з половиною літри на гектар, а також посходове внесення, страхове так зване, підчистили падалицю елюмісом в нормі один і вісім літра на гектар. Не проводилося на даній локації інсектицидний захист кукурузи у фазу початку цвітіння масового льоту метелика, так як господарство не має висококліренсного оприскувача. Качанчики прекрасні на кукурузі. Кукуруза дала по два качана, другий також сформований і перший сформований. По чистоті поля у нас фактично відсутні бур'яни на полі, як злакової групи, так і дводольної групи. Що стосується самого розвитку кукурузи, він задовільний. Є незначні пошкодження по краю поля. Прогнозуємо на цьому полі прекрасні врожаї, погода сприяла. Плануємо в жовтні місяці, на початку жовтня місяця провести обмолот даної лінійки гібридів і отримати врожаї понад десять тонн з гектара в сухому.
А ми побачимо, чи так це буде. Пішли подивимось на соняшник.
Ходімо. Технологія захисту по соняшнику складалася із ґрунтового гербіцида Примекстри Т З Gold в нормі чотири з половиною літра на гектар. Що стосується інсектофунгіцидного захисту, у вісім-десять листочків було проведено внесення ситару з додаванням енджіо. Ситару було внесено нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, енджіо було нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар. Як бачимо, нижній ярус листя в нас до сих пір здоровий. Друге внесення фунгіцидне проводилося у фазу зірочки. Продуктом Амістар Голд в нормі одна літра на гектар з додаванням інсектициду Ампліго нуль цілих три літра на гектар проти лускокрилих шкідників. Як бачимо, у нас кошик абсолютно здоровий, чистий, Амістар працює, верхній ярус листя також у нас чистий, не пошкоджений. Як бачимо, пошкодження є тільки від граду, за який я говорив на кукурузі. В загальному стан посівів е, соняшнику в області вважаю задовільним, навіть відмінним. Бачимо по полю, що соняшник е, все-таки культура, яка неоднорідно доходить до збирання. Бачимо таку строкатість, яка відмічається абсолютно на всіх полях. Деякий соняшник вже відцвів, деякий доцвітає. Доцільність використання на даному полі, як і на більшості полів області, десикації перед збиранням врожаю вважаю великою і значною. Навіть, я б сказав би, обов'язковою до використання. Використовувати реглони рекомендуємо при вологості насіння від двадцяти трьох відсотків і нижче. Можна спокійно, без втрат врожаю, заходити і проводити десикацію через п'ять-сім днів проводити обмолот соняшнику.
Ну, а як ми його будемо молотити і які ми результати отримаємо, розкажемо вам трохи згодом. На сьогодні я тобі дякую, Микола, і до зустрічі на збиранні.
До зустрічі на полях!